За останні п'ятдесят років значно впала репродуктивна здатність чоловіка в цілому в світі. І, на жаль, в Україні зараз ситуація така, що кожна п'ята пара має проблему з тим, щоб зачати протягом року регулярного статевого життя без контрацепції. Як діагностувати чоловічу неплідність? Ми починаємо з в діагностиці чоловічої неплідності, ми починаємо, звичайно, з спермограми. Це аналіз, який дозволяє визначити репродуктивну здатність чоловіка, який показує кількість сперматозоїдів, їх якість, порухливість, як вони виглядають, тобто морфологія, чи мають якісь вони проблеми в структурі. І в цілому це все нам говорить про репродуктивний потенціал чоловіка, тому що е, якщо на відміну від жінки, яка має за один цикл лише вихід однієї яйцеклітини, і ми говоримо про можливість так або ні, то в чоловіка це потенціал, тому що чоловік має мільйони сперматозоїдів в спермі, і е, те, яка рухливість у них, те, яка кількість, е, звичайно ж, не кожен чоловік може мати ті мільйони, те, яка кількість говорить про його репродуктивний потенціал. Які фактори можуть повпливати на репродуктивну здатність чоловіка? Всі задаються питанням, чому е, вони не можуть зачати дитину протягом тривалого часу. Про чоловічу неплідність йдеться тоді, коли пара не може зачати дитину протягом року регулярного статевого життя без контрацепції. І дійсно серед цих факторів ми можемо назвати і стрес, який в наш час є неймовірно серйозним, враховуючи події, які відбуваються в Україні. Це може бути і шкідливі навколишні фактори зовнішнього середовища. Це можуть бути чоловічі захворювання, які впливають на репродуктивну здатність чоловіка, така як варікоцеле. Це можуть бути е, також і шкідливі звички пацієнта, і, е, можливо, нешкідливі звички, тому що якщо пацієнт відвідує сауни, бані протягом тривалого часу і регулярно, це також може спричиняти те, що перегрівається область калитки і пацієнт має проблеми з тим, щоб зачати дитину протягом тривалого часу зі своєю партнеркою. Як ми можемо вплинути на ці фактори? Звичайно ж, потрібно розуміти все, всі ті негативні причини, які можуть впливати на чоловічу неплідність, вести здоровий спосіб життя. Ми маємо обов'язково за відсутності дитини протягом року регулярного статевого життя без контрацепції звернутися до лікаря, уролога, андролога, який займається виключно цими питаннями, який займається безпосередньо цими питаннями, який досліджує фертильну здатність чоловіка і може допомогти в вирішенні цієї проблеми. В структурі неплідності в цілому чоловічий фактор відіграє таку саму роль, як і жіночий. Тобто по сорок відсотків винуватці чоловіки і жінки, двадцять відсотків це сумісний фактор. Всі причини неплідності можна звести до оксидативного стресу, тобто всі фактори шкідливі, які діють на сперматогенез, тобто на процес вироблення сперматозоїдів в чоловічому організмі діють через оксидативний стрес. Це можна пояснити, наприклад, паління, якісь випромінювання шкідливі. Вони всі діють на утворення вільних радикалів під час сперматогенезу, які порушують нормальне утворення клітин, що швидко діляться. Тобто це сперматогенез, це утворення нових клітин, це поділ стовбурових клітин і утворення сперматозоїдів, це процес дуже чутливий, і всі негативні фактори діють через вільні радикали. Тому лікування, яке існує на наш час, воно якраз і направлене на те, щоб зменшити дію цих вільних радикалів за допомогою антиоксидантів.